Кажете, п'ять тисяч гривень за автоцивілку – це дорого? А якщо сімдесят п'ять тисяч? Дивіться далі. Подорожчання автострахування особливо вплинуло на водіїв таксі. Що потрібно знати таксистам у дві тисячі двадцять п'ятому році? З вами Легальний Таксист. Відкрити ФОП на порталі Дія, отримати ліцензію на сайті Шлях. В онлайн-калькуляторі страхової компанії Уніка можна порахувати вартість цивілки з використанням таксі. Якщо це місто Київ, об'єм двигуна до один і шість, вік водія від сорока шести до шістдесяти п'яти років, тоді вартість цивілки складає трохи більше двадцяти восьми тисяч гривень. Але якщо вік водія від вісімнадцяти років до без обмежень, тоді потрібно буде викласти майже сімдесят чотири тисячі гривень. Це вже потужно! Я ще не дивився більший об'єм двигуна. А на цьому все. Соковитий дизель в бак. На все добре.